Це сукуб? Це сукуб. Люди, я сукуба знайшла! Це, це що таке? Це хто хоче гарних собі снів, приходьте, я вам цього сукуба віддаю. Дайте, тільки мені треба три діаманта. Три діаманта вам сукуб. What the... What the fuck? І ще один. Нічого собі! Оце все. Все, я офіційно заявляю, ми мільйонери. Офіційно заявляю, ми мільйонери, все. У нас є сім діамантів! Окей, друзі, на зв'язку EmikaRejitan. І сьогодні ми знову в нашому файному LetsPlay. І сьогодні у нас дуже великі плани. Не знаю, чи сьогодні ми встигнемо все зробити чи ні, але плани в мене, як в Наполеона, дуже великі. Е, і так, по-перше, що по-перше? По-перше, нам треба знайти Славіка. Зараз всі Славіки відгоніть в чат. Жартую. Е, що ж, е, нам треба знайти лаву, дуже багато лави. Ми вже знайшли дві штуки, ось там і ось там. Е, тому думаю, що сьогодні ще ми викликаємо, знайдемо шахту чи каньйон якийсь пошукаємо, щоб добути обсидіан. І щоб ми зробили файненький, гарненький портал в ад. Бо нам треба ж проходити Minecraft. Мені здається, щось пішло явно не так. А також я б хотіла зробити тут невеличкий загін, щоб ми запросили сюди когось іншого. Ну, типу там когось привели, там, не знаю, курей чи чогось, курей, вівць чи чогось подібного. А, так, далі. Тут я трішки вирубила нам ліс. Чому я його вирубила? Тому що нам треба буде дерево. А, так як нам треба дерево, то я його вирубила начисто. До речі, ми бачимо вже одного єнотика. Єнотика. Але в мене немає чим його приручити. Я не знаю, чи можна приручити полуницю, але навряд чи. Тому саме, я думаю, геніальний варіант — це приручити його... Чим приручити? Приручити його яйцями. А, що ж, добре, давайте поки що будемо щось робити. <laughs> Які в мене сьогодні плани? Зробити портал в ад. Тому давайте спочатку зробимо невеличкі відра та переплавимо залізну руду. Можливо, нам всіх соловців треба кормити, але... Ну, в мене є їжа, але мені теж їсти щось треба. Тому Тому вибачте. А також, можливо, ви помітили, що у мене зараз присвічується руда, це за текстурпака. Це не чити, це все легально. Не треба бан прописувати.
Далі я вирішила посадити трохи насіння і зробити невеликий город. Потім я закрафтила відра і наповнила їх водою.
Робити е, знизу портал в ад. Ні, ну я, я просто, ну будівник від Бога, ну нічого не скажеш. Так, добре, все, соаловці, ждіть, все буде нормально, все буде гуд, не приймайтесь, я скоро повернусь. Ми навіть не містичне виживання, так почекайте, бо у мене тут або галюни, або там я мордаху. А, то не мордаха, то вітки, Господи Ісусе. Отак і, отак і дивись, Minecraft містику. Повсюду будуть якісь чу, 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 чубаки спавнитись в голові. Е, так, добре, давайте підемо добувати тоді все, що ми робимо. Ну, точніше, не добувати, а робити невеличку печеру. В гарна печеру, я думаю, ми вже добудувались. Добре, копаємо таку. Копаємо такий прохід. А, а, ні, я навіть смолоскип один взяла. Цілий один смолоскип. Типу, взяти, ну, більш смолоскипів, ну, ума не, не вистачило. А, я навіть весь е, вугілець там залишила, так? Ну, типу, в туалет ми ходити в печері, я так розумію, не будемо, так? А, ну, а що це саме, друг погано стане, ну, що я за людина така нерозумна, вугілець не беру з собою.
Two hours later.
У мене шиза, чи там хтось сперечається, сперечається, я не зрозуміла. Чи це в мене шиза? Може, ми знайдемо підземну цивілізацію там, а? Може, там село якесь підземне? Ні? По звукам просто схоже, що так.
Two thousand years later.
На всяк випадок я візьму залізну, е, залізне кайло і подобудемо це залізним кайлом, бо я не розумію, що це таке. А, це залізна руда. Ну, добре, добре, добре. Я думала, що це золото. Мене трішки намахали. Ну, виглядає то воно як золото. Мене намахали. Що за люди ось? Намахачі повні. Во! Добрий вечір! Я ж казала, треба на шум йти.
Мені здається, там ми до вампірів, до в логово вампірів попали, чи мені так просто здається? What the... What the fuck, amigos? Що це не? Так, все нормально, ми їх полагодили, вони тепер нормальні. Люди, я Херобріна знайшла. А, я не тільки Херобріна знайшла. Я ще багато тусні знайшла. Ну, я його не бачу, він мене не бачить. А що тут наче що відбувається, у мене питання? Ну, тут багато всього. Давайте ще подивимось, що тут. Там є ось якась дівчина. Ага, дівчина, зрозуміло, яка там дівчина. Є Аллахатбар. Угу. І Славік. Ну, Славік нам треба, тому думаємо, як вбити цього не- ненормального. У мене зразу зламається ця штука, так? Чекайте. Почекайте, файна леді. Ми отак зробимо. Ти думаєш, що я тебе не бачу? А, тебе тут реально немає. А куди вони ділися, але? А куди? А в, а в сенсі? А, поняв. Так, ну двох бачу. А третя де? Так, ну, не знаю, чи треба чіпати його, чи ні. Ну, давайте спробуємо спуститись на низ. Во, нічого собі, X-Ray. Легальний, до речі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ти немає мене, не нема, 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 нема. Нема мене. То не Міка, то привід. Мені здається, це їх не дуже впевнило. Мої слова їх, ну, не дуже впевнили. Во! Так, я хоч щось бачу. А ну що таке? А куди? Це, це саме так не можна паляти в людей.
Добрий вечір. Вам все нормально, так? Можливо, це був бивший екстрасенс. Ви екстрасенс? Нагадайте мені мою долю. Що мені очікувати в цей рік? Нічого мені не очікувати, я так розумію. А ні, щось все ж таки очікувати. Щось я вас не розумію якось. На людській мові вмієте розмовляти? На людській мові вмієте розмовляти? Ні, не вмієте. Щось він дуже розумний. Точно зомбі? Ти точно зомбак? Ні, ну вибачай, братан, але ну, ну ні, ну бачите, ти б'єшся. Людей, які це саме погано себе поводять, ми не любимо. Це що за... Це сукуб? Це сукуб. Люди, я сукуба знайшла! Це, це що таке? Це хто хоче гарних собі снів, приходьте, я вам цього сукуба віддаю. Дайте, тільки мені треба три діаманта. Три діаманта вам сукуб. Во, гарний сукуб. Все, хто хоче це саме бартер влаштувати. Ніхто не хоче бартер влаштувати. Е, ну, кому треба сукуб, ви звертайтесь в коментарях, віддаю. За три діаманти. Що за начисто тут? Е, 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 не можна. Хто тут? Ви особові це саме грані вмієте це саме робити. Що за начисто? Це саме не можна так близько ставати до дівчини. Ви порушуєте мої права і особові границі. Да. Не можна так, що, що це за люди? Це, це ну, капець повний. Прийшов до мене, значить, зараз чоловік, мене хотів по, саме, ну, ні, ну я розумію, звісно, але, ну, прийшов своїм е, пістолетом на мене направо, що за лю... Люди, в мене тепер два сукуба. Люди, в мене два сукуба, кому треба, звертайтесь. Віддам по, по скидки. Віддам по, скид... по скидки. Ну це капець просто, підійшов до мене чолов'яка.
Хотів мене вбити. Ну, в принципі, знаєте, а я там не дуже є. Секундочку, що це, це... Блін, я думала, що це діаманти. Ну, тоді поганий чоловік, засудити його треба. Суд зробив. Все, я знаю, ми в наступному серії будемо робити суд. Де діаманти? Діаманти, ви мені дуже треба, може тут діаманти, хоча я дуже сильно, дуже великі є. Ось то діаманти. Я знайшла вас, рідненькі мої діамантики. Спочатку ми добудемо давайте смарагд, бо смарагд дуже треба. Вони, не знаю, навіщо вони треба, але вони, ну, навіщось треба. Так, а тепер ми добудемо діаманти, за якими ми прийшли. Тільки ось як ми їх добудемо, це вже гарне, гарне питання. Питання, там ще, там ще один діамантик. Все, ну просто ідеально. Головне цей не загубити. Так, секундочку. Робимо так, секундочку. Так, місце ми звільняємо. У нас є діамант. Все, ну я ж кажу, туди-сюди, і ми мільйонери. Все, геніально. Успішний план, як стати мільйонером. Так, сюди, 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 сюди. Так, і ще один. Нічого собі! Оце все. Все, я офіційно заявляю, ми мільйонери. Офіційно заявляю, ми мільйонери, все. У нас є сім діамантів. Все, я сукубів можу, ну, це саме можу, можу безкоштовно віддавати, слухайте. І зараз я заходжу за, у... за оцей вуголок, і там Херобрін. Hello! Є тут щось. А тут нема нічого, все. Можемо йти назад. Тидин, тирин, тидин, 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 тидин. Ідеально, ми мільйонери. Тепер кудись нам треба йти. Так.
Далі я повернулась в домівку та закрафтила діамантове кайло та двері, щоб дослідити водяну печеру. Потім стала добувати обсидіан і пішла підготавлювати кімнату для порталу в ад.
І що ж, любі друзі, я зробила невеличку нам кімнатку ось таку, і зараз ми будемо робити наш портал. Якщо чесно кажучи, я не пам'ятаю, як він робиться, тому у нас будуть великі проблеми. Так, ну ось так наче, тепер ось так наче, тепер ось так наче, тепер ось так, ось так. Не сюди. Тепер ось так, ось так, і тепер ось так, ось так, ось так.
Мені здається, щось пішло явно не так. Ні, ну наче він і не маленький. Але наче тут якась... Але наче пішла якась маячня так. Перероблюємо портал, бо щось вийшло не так. Щось вийшло явно не за планом. А ну, хоча ні, давайте п- почекаємо, воно запуститься чи ні? Ой. А, ну в принципі. Ну, нормально. Я тут помру, правда. А ну, що, правда, якийсь телевізор у нас вийшов. У нас більш телевізор якийсь вийшов, а не портал, але, ну, типу, ну добре, нехай буде так. І тут двері добавимо. Все, тепер ідеально. Давайте перш наш, перший наш похід в ад. Давайте. Господи. Е... Я тут згадала? Мені додому пора.